Пане Володимире,
Коротка реакція та
Дуже цікава просто інформація. Слухав дуже, дуже цікавого експерта, але паралельно подивився свіжу інформацію по телеграм-каналів. Офіційно вже підтвердив телеграм-канал «Офіційно Україна», Труха Україна, інші, що дві ракети впали на території Польщі.
чекаємо ще інформації підтвердяться
ми теж бачимо цю інформацію.
Ні, впали вже офіційно, підтвердила інформація офіційно Україна, що дві ракети попали на територію Польщі.
телеграм-канали.
А це означає, зараз прем'єр-міністр Польщі скликає фактично зараз Раду національної безпеки та оборони. А це означає, там загинуло ніби одна з інтернет-каналів, телеграм-каналів сказала про те, що загинуло дві людини.
Двоє людей.
А це означає, це напад на країну НАТО. Це напад на країну НАТО. Це повністю міняє, я кажу, це колосальна помилка. Чоловік – це катастрофа для Росії, для Путіна. Це вже напад на країну НАТО. Це зовсім... Тобто оце нагнітання ставок приходить до того, що зараз вже ні НАТО, ні світова спільнота, ні інші не можуть не відреагувати, причому в максимально жорсткий спосіб.
Бачите, пане Володимире, добре, що ви сказали цю інформацію, але ми мусимо від наших колег, від перевірених джерел, тому що так, на «Українській правді» вже з'явилося теж.
Ну, чекаємо попередньо. Станом на зараз, що попередньо. Відомо, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Йдеться про те, що буцімто це пов'язано з падінням російських ракет. Першу інформацію передав речник польського уряду Пьотр Мюллер. Посилаються всі на видання Polsat News. Тому чекаємо інформації ще більш офіційної, можливо, та і після того.
Ну це ж насправді повністю, наскільки я розумію, змінює вектор наступних дій. Чи як, пане Миколо, дуже коротко поясніть.
Ну, дивіться, власне, ми зараз розуміємо, що якщо ці факти будуть підтверджені, то це фактично є приклад того, що Росія нанесла бойовий удар по території країни-члена НАТО. І, в принципі, розумієте, це є питання і політичне, і військове, і іміджеве. Тобто, якщо НАТО не відреагує, то тоді фактично йому буде грош ціна, і його імідж, його авторитету.
А таке можливо?
Тобто, ну, питання інше, як вона відреагує. Це вже питання, яке ми можемо обговорювати, дискутувати, прогнозувати. Але те, що реакція буде, що вона буде доволі жорсткою і що це буде удар по Росії, це можна вже однозначно говорити зараз.
Ну і про ситуацію в Польщі. Насправді, чому ми закликаємо перевіряти інформацію, станом на зараз від польських ЗМІ є дві різні сторони інциденту, що насправді сталося. За першою версією від кореспондента Радіо Z є неофіційне повідомлення, що в селі Пшеводу поблизу українського кордону впали дві ракети і влучили в зерносушарки. Повідомляється про загибель двох людей. На місці події прибули представники поліції, прокуратури та війська. Натомість існує друга версія, теж від польських ЗМІ, зокрема від Радіо Люблін, яке повідомляє про те, що інцидент у Пшеводові стався сьогодні близько 16-ї за місцевим часом на перевантажувальній вазі, куди заїжджають трактори з вантажами. Цю інформацію радіостанції підтвердили місцевій поліції. За попередніми висновками, трактор, який заїжджав на ваги, раптово вибухнув. Чому це сталося, наразі з'ясовують експерти. Радіо також повідомляє про загибель щонайменше двох людей. Тому наразі дві різні позиції.
Телеграм-канали, зокрема представники української влади, поки ніяк не зреагували на це повідомлення в своїх, власне, офіційних телеграм-каналах, тому чекаємо підтвердження, намагаємося, знову ж таки, зв'язатися з польською стороною для того, аби розуміти, що ж насправді відбулось. Хоча, як кажуть експерти, знову ж таки, в тих телеграм-каналах цілком можливо могло би таке відбутися, що ракети, які були випущені по Україні, їхні уламки могли впасти на територію Польщі в тому числі. Але важливо все ж таки оперувати фактами. Ну і ще одна інформація, яку ми десь так частково, можливо, пропустили, але вже почали говорити про репарації. Ми знаємо, що напередодні відбулось засідання Генасамблеї ООН, на якому 97, якщо не помиляюсь, за проголосували резолюцію за те, що Росія повинна виплатити Україні все ж таки за все зруйноване тут. Що цікаво і найцікавіше, напевно, за, тобто цю зелену галочку поставили, зокрема, Туреччина, що було дивно для нас, і Угорщина, якщо не помиляюсь. Тобто дві держави, які до цього займали, Туреччина хотіла бути завжди посередником в перемовинах між Україною, постійно апелювала до перемовин. Угорщина взагалі проявляє свою позицію дуже-дуже пасивно до України і десь так, знаєте, наближено до Росії. Пане Володимире, те, що навіть Угорщина голосує за резолюцію, ну зрозуміло, це просто там, це не є примус, та, це як документ, який свідчить, що Росія мала би це зробити. Чи може це нам вказувати, що Угорщина десь там на офіційному своєму рівні також розуміє, що в цій війні переможець один – це Україна, Росію чекає там величезне занедбане майбутнє, там розділення на частки і так далі, тому доведеться платити.
Тут кілька аспектів цього питання. Буквально тиждень тому з'явилася інформація офіційно про те, що керівництво Європейського Союзу сказало про те, що затримає виплати Угорщині по одній з програм на суму порядка 6 мільярдів доларів. І після того Угорщина стала більш зговірчивою. Це перша річ. Але тут йдеться не тільки про Угорщину, так само йдеться і про Туреччину. Коли Угорщина взагалі займала проросійську позицію, то Туреччина в даному випадку, ця війна, вона стала набагато сильнішою зараз, наприклад, ніж на початку цієї війни. І Туреччина намагалась бути переговорником між Україною, Росією. І ви пам'ятаєте, що наприкінці березня відбулись перші мирні переговори, вони відбулися саме на території Туреччини. На даний момент те, що відбувається, те, що Угорщина займає таку позицію, те, що Туреччина займає позицію, те, що змінюється позиція Китаю, це означає, всі прекрасно розуміють, що Росія програє цю війну. Програш Росії не буде просто так, що там поміняється влада. Програш Росії буде означати, що ця величезна держава буде потрошки розпадатись. І в даному випадку, коли ми дискутували про позицію Китаю, Сполучених Штатів Америки і взагалі геополітики, навпаки, Сполучені Штати Америки переживають про те, що Китай, враховуючи те, що колосальна територія Росії може або напряму попасти під юрисдикцію Китаю, або бути під впливом Китаю. Я хочу вам сказати одну просту річ. На даний момент територія Китаю 9 мільярдів квадратних кілометрів. Так само, як і Сполучених Штатів Америки. Територія Росії 17 мільйонів квадратних кілометрів. Так от, по Урал, так як ми це говорили, це 12 мільйонів Росії.
5 мільйонів всього тут європейська. Тобто це Близький Схід і це Сибір. Це колосальні території, де і так вже є серйозний китайський вплив, тому що вони туди заїжджають. І тепер уявіть собі, з таким колосальним населенням, 1 мільярд 300 мільйонів, і ще додаткові території. А всі ж думають про майбутнє, не про найближчих рік, 2, 3, 5, а про найближчих 50 років. А коли Сполучені Штати на даний момент мають ВВП 20 трильйонів, якщо я не помиляюсь, пан Микола може 23.
23.
А Китай скільки має?
19.
19. 23 і 19 на даний момент. Тобто уявіть собі, з такими колосальними територіями Китай стає гегемоном, власне. Тому тут, як на мене, ситуація абсолютно однозначна. І ще хотів сказати про телеграм-канали, бо так просто фразу сказав. Тут не йдеться про те, ця інформація, якщо би відбулося так, що ракета впала справді на території Польщі, я не хочу бути циніком в даній ситуації, но для української влади, для української держави і для російсько-української війни це однозначно би було в плюс. Тому що ви згадайте, що відбулось, коли ракети впали на Яворівський полігон. Була офіційна реакція Польщі, була офіційна реакція НАТО. Чому? Тому що територія Яворівського полігону є дуже близька до території НАТО. А п'ята стаття статуту НАТО говорить про що? Що напад на будь-яку територію НАТО означає напад на все НАТО. І уявіть собі, якщо цей факт відбувається, там справді офіційна інформація, напевно, що буде завтра, але йдеться про те, що збирається нацбезпека, те, що там злетіли винищувачі, це так, тобто вони перевіряють цю інформацію. І коли це відбудеться, це означає, що Україна стає значно сильнішими, бо нашим партнером стає не просто Польща, а нашим партнером стає НАТО, повноцінним партнером, бо під час україно-російської війни ракета впала на території країни НАТО.